Іван Опанасович, а розкажіть, будь ласка, про оцей музей, археологічний музей, який містився спочатку на бульварі Шевченка в приміщенні Інституту археології, а ще на вулиці Кірова. Що він собою являв і як там була експозиція, де вона містилася і в якому вона була статусі? Ну, що згадаєте, розкажіть, будь ласка.
Слід сказати, що я таки встиг побувати в Інституті археології, який містився на бульварі Шевченка у 1959 році. Коли я побачив вивіску "Інститут археології", а я приїхав поступати в університет, щоб стати в майбутньому археологом, і мусив поступати на історичний факультет. І подумав: "Ти диви, якщо є Інститут археології, то навіщо я йду в університет? Піду я <laughs> в Інститут археології". І от я заходжу, відчиняю двері. Можна, можна. Мене зустріла Ірина Миколаївна Шарафутдінова. І я питаюся: "Скажіть, будь ласка, це Інститут археології?" Вона каже: "Да". "Знаєте, оце я прийшов з яким питанням: я хотів би поступити до Інституту археології". А вона мене питає: "А у вас свідоцтво про вищу освіту є?" Кажу: "Ні". <laughs> То це неможливо. Без вищої освіти ви не можете до нас прийти працювати. І я тоді бачив, що Інститут археології мав відділи і кабінети, і якісь вітрини в коридорах біля цих кабінетів. Тобто, як з одиниці адміністративної музею в Інституті археології не було ні на бульварі Шевченка, ні на вулиці Кірова. На вулиці Кірова, те, що я пам'ятаю, Інститут археології займав кілька поверхів. Перший, другий, третій, і йому також належали на першому поверсі кругла зала, де містилися фонди. Наприкінці коридору Містилися бібліотека і реставрація. Так от, на другому і третьому поверхах в коридорах були виставлені вітрини з якимись археологічними матеріалами. Саме це і могло було трактуватися як музейні експонати, як музей.
А ще питаннячка можна? Дивіться, от в цьому музеї це не була постійна експозиція. Вона, наскільки я чув і від вас, і від Іллінського, вона оновлювалась щорічно.
Так,
Після кожного польового сезону знахідки там новітні виставлялися і.
так, тобто <laughs> кожен відділ мав свою вітрину, і він виставляв те, що мусив поставити. Але це не була якась загальна установа, музей як адміністративна одиниця. Тобто, можна сказати, що кожен відділ мав свою музейну вітрину, де він виставляв якісь речі, тобто останні надбання, останні відкриття, які було зроблено, які вважалися за потрібне показати іншим людям. Ось,
Іван Опанасович, а скажіть, коли оцей музей таки набув офіційного статусу і як це відбулося? За яких причин?
о, добре, добре. Не треба думати, що я володію даними і все знаю, але я тільки можу припустити і виходячи з знання тієї ситуації, як я то бачив і розумів. Серед науковців Інституту археології виділялися деякі, які мали амбіції бути керівниками Інституту археології. Особливо це сталося після захисту дисертації докторської Івана Григоровича Шовкопляса. Шовкопляс був дуже амбіційний, і він хотів. Так от, щоб Його амбіції задовольнити, було створено археологічний музей. Але щоб Шовкопляс не збурював молодь Інституту археології, цей музей було віддано Інституту зоології, над яким тоді керував директор Інституту зоології академік Підоплічко
Угу.
Іван Григорович. І чому така дружба? Бо і Підоплічко в цей час розкопував палеолітичні житла в Межирічах. І йому випало щастя розкрити в чудовому стані житло з кісток мамонта, які вони разом з Шовкоплясом, вже створеним музеєм, демонстрували в Японії, де ця знахідка дуже підняла рейтинг археологічної науки України за кордоном.
Угу.
Таким чином, і місце музей археології одержав серед поруч з музеями Інституту зоології і палеонтології.
Тобто вони і музей археології був під
Відданий Інституту зоології.
Інститут зоології, але ж містився в одному приміщенні з Інститутом археології на вулиці Грушевського.
Да.
Ой, за вулиці Кірова тоді.
Ні. Ні, ні, ні.
Ні.
Там вже нічого не стало. Бо частина,
А, це вже було на Видубичах, так, я розумію, чи ні?
це сталося, це вже було розірвано.
Розірвано, тобто вже на Богдан.
Да, вже відійшли. І тоді ще, коли організовувався музей, деяких працівників, можна сказати, відправляли в цей музей силком, деякі за своїм бажанням. В цей музей перейшли працювати жінка Євгена Володимировича Максимова, Ірина Ой, Ветштейн, Ріва Ветштейн, Станіслав Братченко, Гладілін
Ріва. Да. Угу.
і ще деякі, я не пам'ятаю.
Але це було вже в які роки? Це було в 70-ті роки.
Це було, ні, це були 60-ті роки.
60-ті роки.
60-ті роки, да. І більше того, він працював, і я мав можливість потім співпрацювати ще з Підоплічко, коли приїхав працювати у Канів, 69-70 рік. Навіть за запрошенням Підоплічка я був в Межирічах і провів там 3 доби і працював разом з ним за столом, розбираючи матеріал після розкопу. І у нас тоді була домовленість із Підоплічком про те, що він допоможе. Я збираю кістки з котловану Канівської ГЕС і ділюся з Інститутом палеонтології, а він як допомогу організовує створення <clears throat> кістяка скелету мамонта для Луганського музею.
Ага, Іван, ага, да, є.
І для цього він тоді послав Володимира Ілліча Свистуна, доктора наук, який очолив команду, яка створювала цей кістяк мамонта у Луганському музеї. Звісно річ, Луганський музей сплатив якісь гроші за це, але от сама ідея створити кістяк мамонта належала мені, і я був дуже задоволений, що я мав можливість допомогти музею одержати такий цінний експонат.
Ясно.
От.
Іван Афанасьович, а де містився оцей музей уже під орудою Інституту зоології? За якою адресою?
Там же в музеї, там само, там, а це вулиця Богдана Хмельницького, здається.
Там же це де? Яка вулиця? Так, Богдана Хмельницького є, да. Там, де і зараз музей археології.
Да, Богдана Хмельницького. Да. А взагалі це будова Академії наук України.
Угу. Зрозуміло.
Ця, От. І більш того, я пам'ятаю, що у складі Братченко працював у нас в 70-ті роки як працівник Інституту зоології. І тоді разом з ним і допомагав йому, і навіть був направлений до нас в експедицію Моця, який також працював там.
Ясно, дуже цікаво, Іван Опанасович.
А пізніше, вже пізніше, Братченко перейшов у Інститут археології.
Пізніше це вже в які роки?
70-ті роки.
70.
Наприкінці 70-х років.
Ясно, дуже вам дякую.